В Кам'янки їхали з другом, катались на мотоциклах, і поламався мотоцикл, почав обходити і підірвався. Тоді приїхав папа, жгут наложив і визвав скору. Такий протез по коліна. Не можу з ним присідати і бігати.
Позвонив чоловік і сказав, що дитина наша підірвалася на пелюстки у Кам'янки. І каже, бросай все і біжи на санпропускник в больницю. Привезли на Салтовку. Там уже нас врачі то ждали. Я навіть не знаю, як це передати. Сос дитяче містечко домовилися, що вони нам допоможуть зробити йому лучший протез.
Ну, тепер лучше ходить.
Як ти відчуваєш? А?
Тепер лучше ходить становиться.
Лучше ходити. Ну, я бажаю, щоб в тебе все склалося добре, як ти х- бажаєш того. А стопа це дозволить тобі зробити. <laughs> Будь ласка.
Дякую.